В селі ж, що типа стрім начав. Так. Ну що, любі друзі, всім привіт. З вами я, Славко. Сявко. Сьогодні ми будемо гуляти по Східниці. Так, я не поняв, де люди. Що ти пікаєш? Так подивись, як я вроді не їх знімаю. <clears throat>
Що появляється чи ні?
Пока що ноль. А, далі.
Ну, видно, що він все робить.
А зачем?
Ну, не? Номер не видно, да?
Нет.
А.
Я вот не понимаю, ну вот зачем?
Та там номер прикольний.
Ну ладно. Ну, де люди? В описі є мій телеграм-канал «Життя в селі», підписуйтесь.
Включається чи ні?
Не, ноль. Надо сделать так, щоб підключилось. А, о. Ех, бабці уїжджають вже. Так, ніхто не їде. О, Мікі Пепе. Зараз ми будемо йти в цей в ліс. О, а мені не хватить відсотків. Щоб прям все снять. Жалко. Так, проходимо.
Ти так хочеш по Східниці плавати, тобі мало це два дні, то ти слава йде.
О, хтось зайшов вже. Одна людина тільки. А ні, вже. Вже нема одної людини.
Пиріжок не заходить.
Ні, пиріжок поки що не заходить. Ставте лайки.
Я вже аж коли підрізала, там два куста по чотири треба було
Блядь. Ну ладно, молодець. О, хтось зайшов. Пишіть, як у вас справи. Яка у вас погода? В нас ось сонячно, можна сказати. Я не знаю, хтось зайшов. Одна людина тільки.
М.
Та я церкву вже зніму. Як ваші справи, пишіть. Собі ще телефон не трясся. Эх, эх, эх. Это Киргизстан или что? Не, не, брат, это, это, это Україна.
Країна.
Ук- Україна це. Львівська область. Это Україна. Це не Киргизстан. А що, похоже на? Я просто не знаю, як там. А ти сам українець? Да, да, да. Да, я українець. А ти откуда? Привіт, привіт. А. Як у вас справи, пишіть. Покажи свое листо, лис, лицо или что. А зачем тебе мое лицо увидеть? Норм. Ну це добре, що норм. А ми зараз ось будемо в цей в ліс іти. Ставте лайк на канал, теж підписуйтесь. І ще в мене в профілі є телеграм-канал, можете зайти. <laughs> Це Киргизстан. Я вже. О, дякую, дякую. Так.
Норм, у меня был друг украинец. Нужно, у меня был друг украинец. Хм. Не, у мене був друг только з, цієї, з Арменії. І все. Показать лицо?
М.
Ось. Ну, те не видно, наверное. Ось о лицо моє. Я не знаю, чи видно було. Можеш посмотреть. Ой. Ну я ніяк не можу камеру перевернути, бо в мене там ек- екран розбитий трошки. Ех, ех, ех. Вот тут розриви. Красиво. Красиво. Що?
Ну, там,
Фу.
почти вже не покажу.
Ну, ну да. Пошли. Опа. Да, я знаю, трішки камера трясеться. Но нормально. Ставте лайки. Пишіть коментарі, як у вас справи.
Скільки вже від
Що у вас за погода там? Що?
сколько лет?
Шість людей.
М.
А це ж ми в сторону лісу ще ого нам іти. А, так ми ж можемо так навпростець піти.
Я тобі
А. Че?
Тобі так і казала.
Зараз ми будемо йти в ліс. Ну тут і машини літають. Коротше, зараз підемо в ліс, там теж красиво, но я не знаю, чи мені хватає зарядки. Ну, походу, не хватить. Ну що вийде? Все одно я бачу, людей не так багато. В той раз аж тридцять три чоловіка було. Багатенько.
Ну, в начале подожди.
Ну я бо, бо я знімав, як я їм, їм і п'ю кофе. І за цього аж тридцять три було.
О, вісім людей, ура. А напишіть в коментарі, скільки лайків, бо мені не видно просто. Скільки там лайків.
Я не знаю, коли.
Коли, коли, побачимо, коли. Lucky baby. О, один лайк бачу. Так далі. Чи? Оцей поворачує. Давайте на п'ять лайків. Ні. На десять. Ні, на п'ятнадцять лайків буде виживання в лісі.
Я тобі дам.
На, на, на п'ятнадцять лайків. Давайте ставте лайки, щоб було виживання в цьому в лісі.
Я тобі сам.
Та вони не наберуть п'ятнадцять лайків, ти що думаєш? п'ятнадцять лайків це дофіга, вони не наберуть скільки. Щоб в лісі ми виживали. <laughs>
Я тобі оставлю там тільки що.
А... Щас як... <laughs> Друзі, давайте ставимо лайки на п'ятнадцять лайків, щоб було виживання в лісі. Відеоблог, щоб я записав двадцять чотири години. На п'ятнадцять лайків. <laughs> Як поставив п'ятнадцять лайків?
Мгм.
Ні.
На це надійся.
Давайте ставимо лайки, буде виживання двадцять чотири години в лісі. В тому лісі будемо виживати, воно отам от.
Мгм. Дядьки Будь ласка, свино.
О, там ще є, короче, ларьок з вином з дядьком. Він іноді буває чуть-чуть бухим. І з ним можна порозговаривати, вино у нього там попити. Ну, у нього вкусне вино, я вам скажу.
Куштувати.
Ой, скуштувати. Ну, попити. Так що, якщо що, заходьте в той ліс, там вас і накормлять, і напоють, і прийдете ви додому, чи не прийдете, це я вам уже не скажу, бо може вас там <laughs> в лісі і останетеся.
Ага.
Кончене. Так летіти. Може, щось важне, не знаю. Не прокатило п'ятнадцять лайків. Я думав, поставлять. Давайте ставимо лайки, на п'ятнадцять лайків буде в тому лісі виживання, воно в тому. Я на вас надіюсь. Ладно, давайте десять лайків. Давайте десять.
Славка.
Що? Мені мама каже, що не надо, а я кажу, що надо. Давайте на десять лайків буде це виживання в лісі. Якщо ставимо лайки.
Сашка.
<laughs> Аж качки воно. чотирнадцять тридцять. Фух. Чотири людини сидить і нічого ніхто не пише. Там у нас ручійок тече. Ось струмочок, струмочок. О, вісім переглядів. Друзі, я вам хочу напомнити, на десять лайків буде виживання в лісі двадцять чотири години.
Два.
Нормально.
Ой, не на... Ну, не, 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 може не двадцять чотири години, ну трошки менше. Ну все одно на десять лайків.
двадцать четыре человека.
Да. <laughs> І то, якщо вижити. Акуратно. На, на, це, на десять лайків буде виживання в лісі.
Пішли.
Так що давайте. А, три. Все впав, все пропало.
Ми зараз можемо так до лісу і потім піти ще.
Дивіться, як красиво. Вау. Як гарно.
І це все Східниця. Гарно, гарно. Так, я щось. Видимо, тут цигани йдуть.
Отак ідемо, так?
Ну да. Через мостик йдемо?
Ну, так. Там може перегорожено, тут не пішли.
Думаєш?
Ну, а вдруг там перегорожено.
Так, друзі, у мене мало все. У мене мало цієї зарядки. Тому я вам скажу, що стрім може сам закінчитися, хоча я й не кажу. Тому якщо щоб, щоб ви знали. А то моя стрім може закінчитися, а у мене мало процентів на, теле, на, на телефону. Відсотків мало. Щоб ви знали. Ні, може вам качок показати. Точно, це ж на качках можна.
Ну,
Що? Стрім лагає трошки. Не трошки, а взагалі він лагає. О, воно, дивіться, качечки. Воно мопед.
ага, ну як ні.
Кря, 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 кря. Іди сюди. Іди сюди.
Не знаю, не скільки це таке.
Іди сюди. Вони не хочуть до мене підходити.
Ну, ну тут не надо водичка та й все.
Ну ладно. Кончили. Ідіть. Сука. Ні. Що, спіймати одну?
Я тобі спіймаю.
Чого?
Це ні.
Ну ладно. Ладно, качечок не будемо трогати. Розлетілись.
Ну, ладно.
Яка краса.
Ти бачиш, туди ворота вже закриті.
Що?
Туди ворота закриті.
Ага.